Вже добре просоліло, от за пару років, вони вже потрохи вигризають дерево.
Старший єгер Звірівського лісництва Мирослав Захарусь показує солонець. Каже, ним люблять ласувати усі лісові звірі.
Це звичайна кам'яна сіль, яка дається всій худобі. Коням, коровам, так само кладаємо їх звірам. Диким свиням так само кладаємо, тільки вже нижче кладемо. Закладаємо зверху, тут є отвір такий, прорізані спеціальні дірки. Закладаємо сюди сіль. От, і вона попадає вода, вона починає розставати і поступово стікає. І звір її злизує. Коза приходить, і зубр приходить, заяць приходить, до солонця буде облизувати. Лисиця може прийти до солонця полизати. Всім тваринам треба сіль. Вони мусять прийти <laughs> до солонця.
Єгер каже, сіль поліпшує травлення, також до неї додають препарати від паразитів. За рік, говорить Мирослав Захарусь, звірі з'їдають до 500 кілограмів брикетованої солі. І з настанням холодів, коли в лісі важче знайти їжу, підгодівельні майданчики лісівники поповнюють спеціальним кормом.
Вона на зиму заготовляється єгерським складом 10 тисяч віників, 30 тонн сіна, 50 тонн кукурудзи закупляємо і так само буряків. Зерно всі їдять, ніхто від нього не відмовляється. Буряк то переважно їсть олені, зубр, кабан теж їсть. Ну, все, яке копитне, воно все буде їсти. І так само той буряк, так само ту картоплю, те сіно, ті віники. Не перебирають харчами. Навіть на підкормочні приходить борсук з єнотом кормитися, на цього зерно вибирає.
Усього в Звірівському лісгоспі 18 підгодівельних майданчиків. На них орієнтовно 70 спеціальних годівниць. Цього року тут облаштували 12 нових, розповідає головний лісівник Андрій Шпорук.
З часом трошки удосконалив, бо воно було раніше не рухалося, вона просто засипала зерно і приходив єгер, щодня так би відкривав його. А зараз зробив, щоб воно саме звір його тривожить і воно висипається зерно.
Це ще одна годівниця. Таку конструкцію в лісгоспі встановлюють вперше. У неї кладуть качани кукурудзи. Спроєктована так, аби їжа для звірів зберігалася над землею і довше не псувалася. Вміщує до 2 тонн кукурудзи, каже Андрій Шпорук.
Ціль в тому, щоб не їздити сюди, не тривожити звіра. Засипається на довгий термін, вони собі спокійно кормляться.
Усього в Звірівському лісомисливському господарстві 24 тисячі гектарів лісу. Тут живе орієнтовно 320 оленів, 80 кабанів, 380 козуль і дрібних звірів. Нині фотопастки, які є біля кожного підгодівельного майданчика, стали частіше фіксувати зубрів. Єгер Мирослав Захарусь каже, цієї осені одночасно вдалося сфотографувати 14 зубрів, серед них троє телят. З його слів, зимова підгодівля сприяє збільшенню їхньої популяції у волинських лісах. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.